Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ четвертий. Хай росте ваш син щасливий, так, здається, він сказав тоді Оляні на прощання. Має він право поцікавитись, чи сповнилось його бажання? Має, і не лише має, а зобов'язаний, бо ж нехай мимоволі став хрещеним батьком. Оселю Уляни він знайшов швидко, на тій же вулиці, хат через десять від старої Нагірнячки. Солома на кроквах свіжа, видно, недавно вкрили. Легко здогадатись, що живе тут господиня і поручка, і охайна. Стежечки рівненькі, стіни вапном підсинені, призьба висока з жовтої глини. Але що чоловічих рук і тут немає, також не сховаєш. Ляда на погрібникові трухлява, дощами полосована, сонцем сушена. Можливо, ще в повоєнні роки прикривала вхід до льоху, в якому ховалися від бомбардувань. І тин скособочився, і двері ледве на завісах тримаються, і собача буда не дощата, а з околоту. А так немає тут чоловічих рук. Що ж це вона зробила, Оляна? Вдова при живому чоловікові, а син сирота? Антон слухає жінку. Все в її розповіді ніби справедливо, ніби так і треба, але не радує його ота її справедливість, якась вона, немов дощова вода, ніби й вода, а спрагу не втамує. Щось у тій справедливості несправжнє, ба навіть обурливе. Що? Антон дослухається до її слів. А ви хіба не так би зробили на моєму місці? Хіба вам байдуже було б? Але ж може статись, що ви поспішили. Антон знітився, замовк. Ця жінка не розуміє, бо не хоче розуміти. Вона так налякана цією сумнівною історією, що відцуралась власного чоловіка. Геть у думках відтручав він усі припущення, сумніви та вагання. Тепер можна гадати і сяк і так, а треба виходити з того, що є. Дмитро винуватий перед законом, людьми і батьківщиною. Таким постав він перед жінкою. Їй залишалося зробити вибір – вірити в чоловіка і терпеливо ждати, коли він повернеться, а вже потім розбиратись в його провинах і разом нести спільний хрест, або викинути Дмитра з серця і пам'яті одразу ж назавжди, ніби й не було ніколи, щоб навіть син не знав, яка людина його батько. З роду в рід передаватиметься про Дмитрового сина, батько його, коли інші гинули на фронтах, Незмивна пляма на весь рід, довічне безчестя. Два шляхи були перед нею, і Оляна обрала той, до якого була готова. В чому ж її звинувачувати? Адже захищала не свою честь, а синову. Тож облиш, Антоне, ти нічого не зміниш. Так він собі наказував, слід було вставати і йти геть. Але гірка образа за свого товариша, образа за себе, бо він у чужих очах колись був такий же, як Дмитро в Оляниних, і його могла зрадити і затаврувати дружина так само, якби вона була в нього. Все це тримало його. Хіба можна, запитував себе, прощати невіру тоді, коли найбільше потрібна віра, коли без неї життя зупинилося? Повірте, я теж мав достатньо причин, і причин досить вагомих. Я був там, де й Дмитро. І ви, відсахнулася Оляна, не бійтесь, за мною ніяких гріхів не водилось. Пізніше розібралися. Так і з Дмитром. Я вірю, я знав його, я бачив його очі, коли наші вагони зупинились напроти. Він міг померти в полоні, його могли зашмагати шомполами, могла розчавити тачка, могли повісити, спалити у крематорії, фашисти мали сотні способів знищувати життя. Але він усе витерпів, щоб повернутись до вас, а ви? Він говорив гаряче і, як самому здавалося, переконливо, але очі Оляни розширялись дедалі більше. Він бачив, що вона його не розуміє, що вона не має в душі жодних сумнівів, що душа її не здатна сприймати ті частоти, на яких разом правда і кривда, добро і зло. Душа її не знає хитань напівтонів, можливо, сьогодні в тому її Оляни і порятунок? Не вигороджуйте його, шановний товаришу. Хоча, що я кажу, вам потрібно його вигороджувати, бо й самі такі. Вигороджуючи Дмитра, очищаєте себе, а мене не потрібно, в мене син. Син, ви розумієте це чи ні? Неначе удар канчуком. І це сказала ота тиха і заглиблена в чекання молодиця, яка віддала останній шматок так потрібного їй мила за добру вість про чоловіка, та сама, котра квола й немічна після пологів не могла приховати радості, вона в голосі зрадливо бриніла, що спра- справдила надію чоловіка, сина йому народила. Що зробилося з нею? Не раджу його захищати, долинав до Антона рівний Олянин голос. Він мене зрадив, ошукав. Ви хіба не знаєте, що Дмитро вдруге оженився? Антон знав. При живій дружині, яка ждала сина. Таке не прощається, шановний товаришу. Єдиного хочу, щоб Антон не знав, який був у нього батько.
Хто? Насторожено перепитав Воронюк. Чи не ослухався? Жінка ніби скинулась після короткого забуття, голос її зламався, оглух. Антон. Не хотіла вам казати, зірвалось з язика. Я тої ночі народила. Антоном назвали. Свекруха в один голос: Антон та Антон, ви ж нам тоді таку вість принесли. Хвилину перемовчала. Благаю вас, не каламутьте малому розум, він же ще дитина, такий вразливий. Батько його загинув смертю хоробрих, ми вже не раз оплакали його. Але ж він живий, мало не вигукнув Антон. Антонів батько загинув, твердо сказала жінка, а та людина, яку ви вважаєте його батьком, та людина не має до мого сина ніякого відношення. І раптом вибухнула: і син не його, не його, не його, не його. Та що ж ви мене терзаєте, немов я, а не Дмитро у чомусь винувата? Не винувата я ні перед ким. Оляно, тихо сказав Антон, я вас беріг у пам'яті інакшою. Всі ми колись були інакші. Того ні, ніколи не повернути. Несподівано відчужено сказала: ідіть звідси, Антоне, ідіть. Сина я вам ніколи не покажу, хіба умру. Ви мені стільки лиха завадили, хоч сина не руште. Благаю, не руште сина, забудьте дорогу в село, забудьте про нас, і ми вас теж не згадаємо.